Так, ось наш компресор, якого ми будемо доводити до ума. Він вже працював, але всю тимчасову стару систему я повикидав. Зараз зробив ось такі ресивера. Труба 160 по метру, зварена між собою ось такими трубками. От. Вона були просверлені отвори, вставлена трубка, вварена до купи. Заглушені ось такими фланцями. Далі кронштейни були виготовлені, вирізані на лазері і загнуті на листогібі. Позиціонування отворів точне, для регулювання зроблено продовжнє збільшення отворів, і можемо компресора рухати вліво-вправо, щоб виставити. Зараз бачимо, нерівно стоїть. Ну, він не закріплений так на два гвинти тимчасово, поки аби не випав. От. Відбувається регулювання компресором вліво-вправо, а двигуном, електродвигуном здійснюється натяг паса. Ще саму систему натягу я не виготовляв, ну, будете бачити далі. Ось такі вже колеса поставив. Там вісь, нічого такого складного немає. Різьба, гайка. Так виглядає. Що нам зараз потрібно? Ось у нас лежить до нього автоматика, вся автоматика. І ми зараз будемо її помаленьку сюди встановлювати. Саме основне це ось цей зворотній клапан. Тобто повітря подається через оцю трубку, йде і заходить в зворотній клапан. Система така, що повітря проходить в сам ресівер. Але коли ви глушите, вимикаєте компресор, то повітря назад вже в компресорну головку не йде. Також є отвір на автоматику. Ось ця трубка умовно має сюди ставати і під'єднуватися до ось цієї автоматики. Ось тут у нас ззаду. Ось так сюди ставиться. Це для того, щоб тиск падає і автоматично включалась автоматика, включала електродвигун.
Так, все воно працює. Я ж кажу, що вже воно працювало, я його все повідкручував, познімав і вже хочу довести до якогось логічного завершення. Ще по компресорній головці. Вона була придбана, як і той електродвигун. Електродвигун беушний. Компресорна головка нова. Ось такі фільтри. Тут стоять ось таким чином. Зараз покажу. Ось так от фільтра, які успішно повідпадали. Зараз покажу чого. Це у нас корпус. Ось так виглядає. Ну там всередину фільтруючий елемент встановлюється, якого зараз немає. І ось ці втулки, я так зрозумів, були посаджені на гарячу в сам корпус фільтра. І воно, відповідно, повідпадало все. Ось воно так от все сюди закручується. Фокусуйся. Так, є. Ну, так вони закручуються. Там вони вже закручені. Повідпадали вони. Отже, нам їх треба туди встановити. Що було мною придумано? Виготовлені ось такі шайби на лазері вирізані. І отак от воно стає. Тобто шайба притисне ось цю різьбу до самого корпусу фільтру. Яким чином? Просверлимо отвори та й зажмемо чи на гвинтики, чи на заклепки поставимо витяжні. Ось і все. Так, добре, зараз сюди будемо ось так встановлювати саму автоматику. Просверлимо ось тут отвір і приваримо ось таке коліно. Ось так воно буде. Спочатку ось цю різьбу приваримо до коліна, а потім ось так приваримо саме по коліно до одного з ресіверів. І сюди вже буде вкручуватись сама автоматика. Це нічого складного немає. Ще також потім по електриці буде цікаво, я покажу. Виготовиться якийсь щиток. І отам позаду нашого електродвигуна буде встановлений електромагнітний вмикач. Ось така от історія.
Зараз будемо працювати. Так, хочу показати вам ось таке коліно. Бачите, фасочку зняв. Зараз буду проварювати. Так, у нас виходить труба 160, значить пополам це буде 8 сантиметрів. Так, є 8. Ось так розмічаємо. Коліно у нас висотою також 8 сантиметрів. Ну, можна сказати, що по центру. Треба ставити. А, гаряче. Ще у нас, да, можна по центру сверлити. Вот так будемо його вкручувати. Так, зараз підемо на вулицю винесемо. Бажано його водою не обливати, бо тут тиск. От, тиск великий, і якщо ви обільєте сварочний шов водичкою, він закалиться. Може і не закалиться, бо хто його знає, з якої вони тут сталі роблять, але краще не експериментувати, бо може лопнути. Ми робимо отвір меншим сверлом, у даному випадку 5 мм діаметр, а потім вже будемо розсверлювати на 12,5. Більше немає змісту, бо в нас ось ця автоматика, тут вхід іде 12,5, ну 14 мм. Тобто більшого немає змісту робити отвір. Так, є. Тепер будемо розсверлювати. Краще б, звісно, було це зробити раніше, але нічого страшного. Так, ну все. Отвір зробили. Тепер трошки ближче поставлю ось. Ось так. І ось так. Трохи мене не геть видно.
От таким от макаром. Але вже не видно тоді то, що ми тут робимо. Ось так. Є. Чудово. Тепер де у нас деталька відпочиває, остиває. Ось таким чином буде встановлено. Мішать тут я вже провіряв, фільтр. Так, приварив я вже коліно і пробуємо автоматику зараз закрутити. От, все так от буде. Прекрасно. Так, тут є гайка, воно підожметься там ще. Намотаємо, підмотаємо, буде все чітко. Чудово, чудово. І саме основне це ось цей зворотній клапан. Він буде стояти у нас якось ось так. Ось там. А тут, ну, хай поки так буде. Не хоче слухатися. Закрутимо його. О. У нас буде ось там стоять. А тут будемо вигинати коліно. Вигинати трубу будемо. Трошки ближче сюди. І буде з'єднуватися з компресорною головкою. Ось таким чином все буде. Зараз дивимося, як будемо гнути. Я вже заміряв, тут 18 см. Відступаємо від краю, від гайки. 18 см і буде початок коліна. Нам треба вигнути 90 градусів, не знаю, як в мене це вийде. Будемо надіятися, що вийде. Казали насипати піску. Ну, не знаю, будемо бачити. Так, показую. Є у нас вже автоматика уварена. Поки що прикручено тимчасово. І вигнув я ось так трубу. Зараз відкрутимо і натягну цю гофру сюди. Ось, вона йде під низом, ну так, по-іншому не вийшло. І йде вона у нас ось сюди. Ця трубка до зворотнього клапана. І я вже обрізав втулочку ось таку з різьбою.
Ось таким чином обмалював, де сверлить. І зараз ми просверлимо з вами отвір. І потім будемо вварювати цю втулку з різьбою. Так, я нема доступу, будемо знімати цього компресора. Ну що, зняв я сам компресорну головку, сам просверлив ось такий отвір за допомогою ступінчатого сверла. Ось такого. Більше не треба, бо це отвір такий, як в перепускному чи зворотньому клапані. Ось так зараз ми вваримо. З середини не буду варити, тільки зовні. Будемо все ставити на місце. Ну, ось так. Приварив я. Не відпаде. Ставимо компресорну головку на місце і під'єднуємо ось цю нашу трубку з зворотнім клапаном.